Друзі, вітаємо на нашому каналі. Канал наш називається Соняшники. І сьогодні ми будемо готувати мойву. Підкажи, будь ласка.
Копчену. Гарячого копчення.
Копчену, гарячого, гарячого копчення. Спочатку ми зробимо мойву, а потім ми взяли гарбушу. А потім у нас буде гарбуша. Дивіться, будьте з нами, обов'язково тисніть на дзвіночок, обов'язково клікайте на лайк, ставте лайк і обов'язково пишіть коментарі. Дуже смачно. Будьте завжди з нами. Для початку нам треба буде деревна стружка. В нас саме вільха, вільхова. Беремо жменю деревної стружки. І що ми зараз зробимо?
Замочуємо її.
Замочуємо. Наскільки? Трішки намочуємо, щоб вона намокла. Чого багато не треба брати, тому що буде неприємний запах. Поки будемо розпалювати вогнище, вона у нас трішечки помочиться. Такий у нас є чавунок. Купили спеціально для копчення. Зараз і чим добре на мангалі, ми зразу тут і готуємо. Взяли. Нам головне, щоб було вогнище, і потім сюди ми поставимо її і будемо гріти. Все це ми покажемо вам. Дуже чудово розпалювати за допомогою таких газових балончиків. Буквально одна хвилина і загорілося. А якщо мало, можна ще додати. Розпалюємо. Наш папа любить готувати всякі такі м'ясні, рибні. І тому він тут у нас за шеф-повара. Ми приготували отакі всякі дровцята, такі, які не підуть на шашлик. У нас є вишня, то її краще залишити на шашлик для чудового запаху. А тут саме головне температура. Можна й погрітися. Скрізь зима, чудово.
Треба нічого. Головне.
Можна ставити нашу кастрюлю. Решітки ми дістаємо звідти і подивимось, яка вона в нас всередині. І це дістаємо, все витягуємо.
Да це ж поддон, бля.
Ставимо пусту кастрюлю, закрили кришкою і ставимо на вогнище грітися.
Гріть. О, чудово. Красотень.
І підкинути можна буде, якщо треба.
Місця хватає. Чудово рівно поставив, ні? Не рівно.
Вирівняли. Нехай гріється. Тепер треба, щоб нагрілося саме дно нашої кастрюлі. Засипати тріску будемо тоді, коли наш градусник отут покаже 150 градусів.
Да, десь так.
Тому зараз підігріваємо. Поки гріється наш чавунок для копчення, ми вже на решітки розкладаємо рибу. В нашому випадку ми захотіли взяти мойву. Взяли морожену мойву, її помили і посолили. Тепер розкладаємо. Одна решітка є, ставимо іншу, другу. І теж викладаємо. Готово, поскладали. З тріски воду зливаємо. І ось така чудова в нас вийшла тріска. Тріска. Тріска – це риба, тріска. Дивимось, скільки градусів. 150 є,
270.
уже 270. Для наших чудово.
Це я не продумав.
І засипаємо
Тріску.
нашу тріску вільхову. Тепер ставимо
Поддон.
піддон для того, щоб сюди буде капати жир з нашої риби. І ставимо наші решітки з рибою. Одна решітка і друга. І кришка. Накриваємо, залишаємо. Коли буде, і ми вже бачимо, що пар почав виходити звідси. Сюди іще, коли більш якась риба чи м'ясо більш таке сильніше, яке треба довше, ми взяли зараз мойву, тому нам треба буквально хвилин 10. То тут є ще такий рівчачок, куди заливається вода для того, щоб ущільнити.
Щоб дим не виходив. Да?
Пішла наша пара уже.
Сюди.
Дим уже чути запах нашої тріски. Поки ми загружали рибу, температура у нас упала на 100 градусів.
Не треба. Нам більш
І якраз зараз вона 170.
достатньо.
Хвилин на 10 на нашу мойву нам буде досить. Дивимось. Пройшло 5 хвилин. Мойва в нас перший раз, тому 5 хвилин, мабуть, їй досить. На мойву 5 хвилин хватить. Ми скуштували і побачили, що хватить.
Добре.
Красива і смачна.
Шикардос.
Красива. Ми тільки що скуштували одну. 5 хвилин на мойву хватає з головою. Все, будемо куштувати. Насипаємо. Але, кажуть, риба, птиця, молодиця береться руками. Може, руками?
Ну, да я не знаю.
Як ти думаєш? Смачно.
Пахне смачно.
Давай. Ну як? Що скажеш?
Клас.
Смачно?
Угу.
Клас, тепер я скуштую. Ой, Дашка хоче. Хе-хе, Дашка теж тут. Смачно. А ще й смачно те, що на вулиці. Дивись.
Жарена відпочиває, скажімо так.
Ну, куди братись? Це супер. Ой, я виберу зараз. Та тут любу можна брати.
Да, воно все добре.
Так, а ну, я хочу подивитися, що я їм. Пахне. Пахне.
Шикардос.
Ну, насправді. Насправді, та ще ти знаєш, що ти сам його робив? Смачно. Така соковита. І Дашка зі мною згодна.
Да, Дашка?
Дуже смачно. Клас, клас, клас. Смачно. Дякую. І далі та сама процедура, тільки вже гарячий. І ложимо горбушу підсолену. На неї треба буде трішечки більше часу.
Я думаю, хвилин.
Хвилин 15 на таку рибинку.
Головою, я думаю, 15.
Яка краса! І знов все те саме.
Поддон.
Загрузили поддон. Хочу подивитись.
Ой, скільки там жиру, да.
Жиру багато?
Ага, да.
Ага, о, з мойви.
Надо було помити, наверное.
Треба помити.
Та ладно.
У нас форель гарячого копчення. Видно, красива, чудова.
Я думаю, що може ще трошки.
15 хвилин нам понадобилось.
15, да? Ну, бачу. Що, знімаємо? Трошки есть. Ай-яй-яй.
Краса, смакота і своє. Зняли ми нашу рибину. Це форель, не горбуша, як я вам казала, форель. 15 хвилин. Нам понадобилось при температурі 170 градусів. Чудова і смачна. І по ціні. Цей кусок форелі нам обійшовся в 130 гривень. Ці дві великі миски мойви нам обійшлися в 120 гривень. Мойву ми не брали в супермаркеті копчену, а от форель ми брали. Такий кусочок можна взяти за 350 гривень. А, звичайно, своє не зрівняти з тим, що готує хтось. Готуйте. Смачного. Ну і як вам? Подобається?
Угу.
То ти кажеш, ти бачив мойву копчену за 250 гривень, да?
Ну, чи 230, чи 250.
В магазині. В два рази дешевше нам обійшлась. А ця форелька треба скуштувати. А вам? Нравиться?
Шкурку я попробувала, добра шкурка.
Угу.
А чого ти шкурку м'ясо береш?
Ну, я так ось з краю лежала.
Беріть м'ясо.